У річках Львівщини тепер, як і століття тому, водитиметься форель. Вперше за історію незалежності в нашій області зарибнили п'ять водойм струмковою фореллю. Це понад 30 тисяч рибин. Втілили це працівники Державного агентства меліорації та рибного господарства у Львівській області в межах державного проєкту. Як це було, бачила наша знімальна група. О 4-й ранку на Львівщину прямує бус форелевого заводу «Лопушно», Чернівецька область. У спеціальних бочках понад 30 тисяч рибин. Вода, де живе форель, має бути насичена киснем, тому в автівці є все необхідне обладнання контролю.
Є кисневі колби, редуктор кисневі, балони кисневі. І все розпилимо, там вже є прибор, який заміряємо, оксиметр, який заміряємо кисень, рівень кисню в воді.
Аби рибину донести здоровою, робота розписана посекундно.
Так, 6700.
6700, все.
Давай, давай.
Чому процес такий швидкий?
Поки донесемо, поки то кисень вона спожила, як ми воздух видихаємо, так само рибка спожила той кисень. І для неї це вже нехорошо. Ми зробили все, що могли, щоб її довести здоровеньку і запустити в річку.
До слова, форель струмкову за жодних обставин не можна брати у руки, аби не обпекти температурою людського тіла рибину. А тим часом у порядку денному команди ще чотири локації. Загалом це річки Орявчик, Бутивля, Бережниця, Завадка, Стрий. Чим більша водойма, тим більше риби заселяють. Мчимо далі.
Сподіваємось, що риба здорова виросте, збагатить наш край природними ресурсами. Як нам діди залишили, щоб так наші діти могли побачити так само живу форель в наших річках.
Після зарибнення інспектори складають спеціальний протокол.
В ньому повинні бути відображені всі дії, які проводить комісія, щоб нікого не виникали ніякі сумніви.
На Львівщині сотні водойм, але форель заселяють тільки у річки, які перевірили науковці Академії наук і визначили їх безпечними і сприятливими для життя цієї риби.
Вони беруть температурні показники, заміри води, роблять контрольні лови риби, і на підставі тих всіх показників вони по формулах визначають кількість і якісний показник складу вселення водних біоресурсів.
Рибка виросте за 3 плюс роки і тоді відкладатиме ікру. Одна самка може спродукувати 1500 ікринок, якщо народиться з них 5% риб, це чудовий показник. Але чому саме форель на Львівщині?
Це є аборигенний вид, і ми її повертаємо в її історичне природне середовище. Завтра, післязавтра хлопці поїдуть у рейди, ми будемо берегти, щоб не їздили, не трилювали потоками ліс, щоб не переїздили машини і не нищили то маточне поголів'я. Якщо взяти це все докупи, то це буде хороший початок на відновлення тих природних ресурсів, які були до давних часів.
Це перша в області процедура зарибнення форелі у наші ріки, і сподіваємось, вона стане щорічною. Юлія Маленко, Олег Гасюк, програма «Очі».